Дуже страшно, коли приходить лист якийсь такий от з, з цією печа- печаточкою державною. Ну, ну, ну що від нього ждати? Що опять десь ти на той машині не заїхав не туди і давай плати гроші. Ну, такий десь там є лист. Але сьогодні прийшов цікавий лист. От мені написали: шановний друже, якщо ти, е, якщо ти десь щось з тобою сталося і ти помер, що ти хочеш, щоб з твоїми органами робилося, якщо тобі вже вісімнадцять років є? Не знаю, кому таке приходило, не приходило. Ці- Цікава історія так в, м, е, в державі, як це відбувається. Ти пишеш так, мої органи віддавайте кому потрібно, друге – ні. Третє, ти кажеш, що моїми ти вказуєш персону, яка розпоряджається твоїми тельбухами, так трошки грубо звучить. І четверте, е, моя сім'я розпоряджається моїми тельбухами. Отак в Нідерландах все відбувається, знаєте, Не- немає таке не, не, не безвідходне виробництво, всьому дають друге життя. Ота, отак ось. Але кажуть, ти, ну, це така як байка, знаєте, як кажуть, що буває, коли ти, ти, ти відправляєш лист, ти от ставиш галочку, відправляєш листа, і вони вже там бачать, коли ти попадаєш в лікарню, щоб це було якби швидше, швидше ця вся системка відбувалася. Але розповідають, що іноді буває так, що коли людинку можна спасти, а в неї тут стоїть галочка, що віддавайте мене на запчастини, то цю людинку не спасають, а спасають когось другого, кому потрібно, більш потрібно це. От, от таке я чув, знаєте, таке про медицину ходить така байка. Не знаю, не знаю, напевно, я цей лист не відправлю. Кому мої тельбуха? Хоча, хоча, що я жмот, да? Боженька дав мені, а комусь може і пригодиться.